Усім доброго дня! Слава Україні! З радістю вітаю вас на каналі Оленка Вишиває. Сьогоднішнє відео буде присвячене оформленню вишитих картин. Покажу вам три оформлені роботи, дві з яких мої, а одна мамина. Всі ці вишивки були вишиті протягом останніх років, але тільки зараз ми знайшли час і можливість їх оформити. Але почати хочу з ось такої неймовірної весняної краси. Не могла з вами не поділитися таким дивом. І перша картина, про яку я розповім, це ось такі чудові весняні синички на гілочках яблуні. Вишивати цю картинку я почала в далекому дев'ятнадцятому році, в травні, на початку травня. Вишивала її по схемі з інтернету. Взагалі ця схема була розроблена за картиною шотландського живописця та ілюстратора Арчибальда Торнберна. Написав він її в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Загалом в нього є дуже багато картин, ілюстрацій з птахами. Вишивала, як і всі свої багатоколірки, на гобеленовій сітці двадцять п'ятого каунту ниточками ді ем сі в техніці Petit Point. В роботі було задіяно сто дев'яносто шість кольорів, з них п'ятдесят три чистих кольори і сто сорок три бленда. Розмір картини триста шістдесят на двісті п'ятдесят півхрестиків. І згідно мого вишивального щоденника, на вишивку цієї роботи в мене пішло двісті сорок шість вишивальних днів. Робота була завершена тринадцятого грудня двадцятого року. По цій картині в мене було кілька відео, я залишу посилання на них, де я показувала свої просування. Так само багато фотографувала її, показувала фото в друкованому блозі, в Instagram. І хочу сказати, що процес приніс мені надзвичайно багато приємних хвилин, цей вибух кольору, такі приємні відтінки, і результат, звичайно ж, перевершив усі сподівання. Цілих два роки ця робота пролежала в мене в рулончику, і ось тільки зараз я зібралася її оформити. Оцей шматочок відео я знімала тоді, коли готувалася віднести в багетну майстерню свою вишивку, підготувала її, і ось так хочу вам зблизька показати всі нюанси цієї вишивки, всі півхрестички тут видно. Подивіться, які ці синички. Голівки в них просто оксамитові. І небо, ну все абсолютно. І оце, ця гілочка дуже гарна, все таке реалістичне. Здається, що ці пташки зараз просто полетять.
Настільки вони об'ємні, настільки вони живі. І ось такий вигляд мають мої синички в оформленому вигляді. Мені дуже подобається, як нам вдалося підібрати раму. Тут такий цікавий багет, він дерев'яний. І з одного боку це як продовження неба, білі хмаринки на синьому небі, а з іншого боку можна вважати, що це віконна рама така з облупленою фарбою, і я виглядаю у віконце. А на дворі оця яблунева гілка, і, на, і прилетіли пташечки, синички, які тут зараз поскачуть, поскачуть, пощебечуть, пощебечуть і полетять далі. Настільки вони живі, настільки вони справжні. До речі, в багетній майстерні вони та, так само <laughs> спричинили фурор. Всі захоплювалися такою красою. Просто неймовірна вишивка, неймовірна розробка, дуже гарна картина. І одне суцільне задоволення від самого початку процесу до його завершення. І в оформленому вигляді мені здається, що це справжній шедевр. Наступна робота, яку я вам покажу, це моя вишивка за власною схемою, яку я розробила по картині Луїса Астона Найта «Квіти біля ріки». Про цей процес я багато розповідала, знімала окремі відео, окремі відеозвіти. Так само е, минулого року, вже коли знімала вишивальні щоденники, розповідала, показувала просування по цій роботі. І е, хто спостерігав за моїми вишивальними щоденниками, можливо, пам'ятають, що в серпні минулого року я завершила цю вишивку, а розпочата вона була під час карантину в дві тисячі двадцятому році, в квітні, коли в нас був карантин. І ось практично за два роки я її вишила. Дуже задоволена тим, як ми оформили цю картину. Тут такий подвійний пластиковий багет, подвійна рама. Дуже цікаве вийшло оформлення. Здається, гармонійно все це перегукується із зеленню, яка є на картині. Цей такий пісочний чи кремовий внутрішній багет гарно відповідає небу, таким пастельним відтінкам. Ось така вийшла в нас робота. Дуже задоволена результатом і хочу сказати, що надзвичайно приємно, що ця робота <laughs> така унікальна, розроблена за моєю власною схемою і тепер буде тішити мене і мою сім'ю.
І третя картина – це вишивка моєї мами. Ось такі чудові, прекрасні півонії. Вишивати цю роботу вона закінчила ще в лютому дві тисячі двадцятого року, і з того часу ця чудова вишивка була в нас в рулончику. Ну, але нарешті все ж таки не втомлююсь повторювати, що <laughs> нарешті ми зважилися і е, вирішили оформити всі наші неоформлені вишивки. Підібрали ось такий гарний, мені здається, надзвичайно е, дуже вдалий е, багет. Такий він якби трошки потертий по краю, ці візерунки перегукуються із е, мереживною серветкою, а оцей такий внутрішній край блискучий, він з одного боку якби яскравий такий, блискучий, золотий, а з іншого боку він якось так відображає оточуюче середовище, і так от, бачите, виглядає, що ця внутрішня рамочка, що вона рожева. Це дуже дивно, але це якось дуже вдало все відтіняє вишивку, відтіняє ці об'ємні яскраво-рожеві квіти, і загалом картина виглядає чудово, надзвичайно гарно. І, як і попередніми оформленнями, ми так само всі дуже задоволені і тепер не можемо <laughs> надивитися на цю красу, не можемо натішитися. Ну і з великим задоволенням я ділюся нею із вами і маю надію, що вам <laughs> ви так само порадієте за мене і що вам сподобалися наші вишивки, наші оформлені картини. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей у наступних моїх відео.